Найбільш популярна помилка при підборі головки або прокладок циліндра з підковоподібною пластиною клапанів є розміри кріплення головки до циліндра і безпосередньо до картера. Є два найпопулярніші варіанти таких кріплень: сорок вісім на сімдесят два міліметри між центрами сусідніх отворів. Для такого варіанту характерно е, фільтр з різьбою двадцять міліметрів або одна друга і діаметр поршня такого компресора сорок сім або сорок вісім міліметрів. І другий варіант сорок вісім на шістдесят два між центрами сусідніх отворів. Для такого варіанту характерна е, різьба для фільтра три восьмих або шістнадцять міліметрів, і поршень такого компресора буде сорок два або сорок сім міліметрів. Друзі, для того, щоб правильно підібрати, достатньо всього лише мати або рулетку, або лінійку. Не обов'язково розбирати весь компресор. Тому будьте уважні і будьте котиками. Побачимось!